Всім вітання з Київської області. Показуємо задню частину двору. От така розквітла ромашечка уже. Стоїть вона, красуня. Стоїть, слава Богу, і не падає. Починають розквітати лілейники, але бідняжечки, вони просто горять. Тут якийсь махровенький, бачила учора. Тут був такий, в минулому році я знімала, такий він аж бархатний. Це вони сьогодні розквітли, і вони сьогодні і просто згоріли. Ну і ці такі не дуже були великі в минулому році. Ну, ось такі. Це другий сорт ромашечки. І оця схожа на снігуроньку. Не знаю, треба дивитися. Хорошо, що вона хоч вилізла, ця ромашка. Я оце сама сильна, то оця помпонна. Я не пам'ятаю, як її назва. Треба подивитися вже раді інтересу. Ця дуже гарно розмножується і сама витривала. Заквітла в мене тут одна лілія. Я не пам'ятаю, здається, African Queen вона називається. Ось так. Ось така клумбочка. Тихенька, спокійна. Все горить, все палає і спасає ситуацію тільки ця ромашка. А тепер покажу свої косарики. Вже вони починають заквітати. Це заквітає самий перший сорт. У мене там є відео про нього, таке в шорцах. Сорт називається Бананарама. Ой, зараз отак. Можливо. Ні, камера висвічує. Він такий жовто-лимонного кольору. Камера висвічує. Починає ось сюди стрілки повипускав червоний, там біленький. Самі перші високі теж біленькі. Ну, майже всі стоять уже у стрілках. Я не пам'ятаю, коли я садила, здається, перед Паскою. Здається, перед Паскою. Посадили картоплю і посадили ці красунчики.
Ось так. А ромашку ми трошки продали. Ну, як продали? Громко так сказано, продали. Вирізали оце тільки один рядочок. Із цих рядочків, ну і отут трошечки з краю, оця красота осталася. Ну, оце ввечері дивлюся, але в неї вже серединка піднімається, бачите? Вже піднімається серединка, її раніше треба було б зрізати. Завтра ніхто з нею не поїде. Буде вона нас радувати, поки мість не зів'яне геть. Тут ми зрізали, тут у мене було, один букет у мене купила, прийшла сусідка, і один букет я подарувала. А тут ми вирізали, нав'язали ми 9 букетів. У букеті було, ой, щоб так не збрехати, ну, штук 35, 40. Ну, я не рахувала так, як ми рахуємо парні числа, просто робила букет і додавали ми туди деревій. О, до 300 безпілотників очікуємо сьогодні. Дуже добре. Сволота. Це тільки що повідомлення мені висвітило. Ну і продали мої два букета, продали вони за 200 гривень. Два букета вони продали за 150. І я їм сказала, їдьте додому, бо сонце таке жаре, вже був час дня, мабуть. І кажу, підіть у квітникові, там, де магазини продають, поспитайтесь, може заберуть. Коротше, забрали 5 букетів за 250 гривень. І то гроші не дали, сказали у неділю прийти. Оце така наша торговля. Я казали, сміялися мої діти, ти грошей не любиш і гроші тебе теж. Ну, от так. Така краса стоїть. Як поле, да? Ромашкове. Це на слідучий рік уже потрібно ці кущики розсаджувати. Тому що ще допускається один рік, вони можуть, а на слідучий рік вони можуть або пропасти, не перезимувати, корінь старий стає. Ну, все. А тут косарики. Можливо, ще косарики щось. Але нічого, на ліки заробили, купили, <laughs> продали квітки і купили ліки. Ну, такий бартер получився у нас.
Там теж воно, де матрикарія. Там такий як міні-садочок у мене. І ще покажу я, садять усі із кісточок персики. Оце персик як дикий, кущовий. Він маленький такий, але він дуже запашний і солодкий. Там зі сторони малини теж персик кущовий. Потім ось сюди самий крайній теж кущовий такий. А тут у нас красота, вийшла сортність. Дивіться, це все з кісточки. І він, дивіться, як ще стать, ну отак, він здоровий, здоровий, і він уже достигає. Тут на ньому залишилося два персика. А тут ось сюди вже жучок його поїв, ну нічого. Представляєте? Я навіть не могла подумати, що персик може сортність свою зберегти. Великий і ще й він ранній. Він і по листю відрізняється. То на цих таке темне листя, а в нього таке, як от у мене там на передньому дворі, там персики. Так. Так що бо така мені прям, як сказати, сюрприз. Такий сюрприз получився, такий вийшов персик. І він уже такий розовенько, оранжевенький такий. Колись я купувала, ще в мене наших не було персиків, і купували на базарі. А це кісточки ті посадили, і це повиростали. Так що такі, дівчатка, справи. Поїхала я в лікарню своєю ніженькою. Сказали, що в мене все добре, все ідеально. І прописали мені ті самі ліки, які я колола до операції. Ті самі гормони. Я їх перестала колоть, я трохи схудла, бо тому що я на них як на дріжджах. А це треш, обратно прописали ці гормони. Ну що, я хожу, попали ще до ревматолога, ревматолог підтвердила ще три діагнози мені. Ревматоїдний артрит, подагра і ще якась фігня, не пам'ятаю. Ну, така теж не дуже хороша. Коротше, все попідтверджували, прописала вона мені знеболююче, а травматолог прописав гормони. Ну, те саме, що було до операції. Я колю знеболююче, колю гормони і хожу нормально.
Трошки запалення посходило. Ну, от так. А без них на костилях, а без них не хожу геть. Не знаю. От такі діла. Так що не знаю, для чого була ця операція. Щоб, ну, він же спочатку сказав, що міняти суглоб. На суглоб таких грошей немає. А ця операція, чистили суглоб, бо там, як воно називається? Коротше, я забулася, його зачищали і винімали повністю меніск, тому що він був розірваний повністю, і мені здається, що він просто був не на своєму місці. Він, як я йшла, він хлістав, він передвигався, бо він мені сказав, хляки ми вам повинімали. Ну, отак. От так. Так що такі діла. Ну, все, будемо прощатися. Всім добрих днів і тихих ночей. Все буде Україна!